У селі Вовнянка чотирнадцятого вересня відбувся гастрофестиваль «На гостини до родини». Захід охопив велику кількість людей, які насолоджувались різноманітними стравами та створювали атмосферу свята. Програму доповнив ярмарок, де кожен зміг знайти щось для себе. Фестиваль «На гостини до родини» мав також і благодійну мету. Більше про неї розповіла організаторка та співвласниця садиби родини Блонських.
Ми його вирішили організувати в зв'язку з тим, що ми, по-перше, хочемо підтримати збір на потреби для наших військових. По-друге, ми вирішили так би і трошки відмітити свою десятирічну річницю існування власної справи. І тому ми запросили сьогодні гостей до нас. Ми готуємо сьогодні смачну їжу, плов, шурпу. Також нам захотілося підтримати наших місцевих і локальних таких же невеличких виробників, як і ми. Тому тут сьогодні є і місцеві виробники меду, і виробники свічок, і випічка домашня, і пряники. Тому хотілося так от всіх об'єднати і створити такий настрій, і таке невеличке свято, але з важливою метою.
Садиба родини Блонських – це сімейна сироварня із власним господарством, яка вже десять років поспіль робить вагомий внесок у розвиток громади. Вони не зупиняються на досягнутому, навпаки, прагнуть зростати та вдосконалюватися. Завдяки їхній ініціативності виникла ідея взяти участь у конкурсі бізнес-планів фізичних осіб-підприємців, що проводить Миргородська міська рада.
Тому що ми давно вже планували і хотіли мати таку вуличну альтанку, де ми будемо приймати наших гостей, проводити майстер-класи, бо навесні і влітку це комфортніше, і також можна більше проводити якихось тематичних заходів, тобто більш так розширятися.
Родина Блонських часто проводить дегустації, майстер-класи по сироварінню, тематичні події, такі як свято врожаю, Хеллоуін, річниця своєї справи. Відтепер для цих потреб є альтанка, яка зможе вміщувати у собі до тридцяти чоловік. Власники впевнені, що це рішення допоможе популяризації їх діяльності.
Ми хочемо мати такий постійний, стабільний потік гостей до нас, от, щоб, незважаючи на якісь там психологічні виклики або зараз не, не дуже такі туристичні настрої для людей, да, але все рівно, як показує практика, люди вже ем, Дуже скучили за відпочинком на природі, і їм треба таке якесь розвантаження. І ми хочемо от робити на вулиці, в селі. У нас тут тихо, затишно, тому ми будемо так от розвиватися ще. Крім виробництва, і ще й напрямок туризму, зеленого туризму.
Наразі в громаді активно розвивається зелений туризм, який включає в себе відпочинок на природі, занурення у сільську культуру, знайомство з традиціями та гастротуризм. Раніше поставало питання щодо розміщення гостей на фермі у літній період, бо існувала тільки одна обмежена дегустаційна зала, що під землею. Проте з появою альтанки цю проблему було вирішено.
Серед переможців конкурсу бізнес-планів дві тисячі двадцять четвертого року була садиба родини Блонських, яка розвивається не тільки в крафтовій сфері, а також проводить на своїй території безліч екскурсій і зараз хочуть розвиватися в сфері сільського туризму, що досить популярно і є одним із пріоритетних напрямів розвитку туризму Всесвітньої організації О О Н. Діяльність ферми дуже позитивно впливає на діяльність Миргородської громади. Це один із магнітів, з яким люди можуть позиціонувати Миргородську громаду. І, е, вона як приваблює екскурсантів та туристів до нашої громади, так і посилює, е, розвиток виробництва, підіймає старі традиції, так готування сирів і показує людям, що, е, ми можемо позиціонувати себе не тільки як, е, громада, яка має бальнеологічні ресурси, так, а й як громада, яка має досить широкий, е, охват крафтового виробництва.
Садиба родини Блонських є однією з популярніших локацій в нашій громаді. За роки діяльності вона здобула чимало постійних клієнтів, а завдяки гастрофестивалю вдалося залучити ще ширшу аудиторію. Атмосфера свята, аромат смачних страв і жвава музика огорнули простір, створивши особливий настрій. Посмішки гостей та їхні щирі враження стали яскравим свідченням успіху фестивалю «На гостини до родини».
Сьогодні приїхали у Вовнянку на фестиваль, і дуже подобається тут атмосфера, дуже багато людей на диво, дуже смачна їжа і приємний вайб.
Буквально місяць назад ми тут були з чоловіком, були на екскурсії, на дегустації, нам дуже сподобалося. І ми зараз раді, що виявилася ще одна можливість приїхати сюди і відчути оцей ярмарковий вайб, за яким ми всі дуже скучили. Оця музика, оці е, такі стихійні е, прилавки, там, де все продається, де ручної роботи. Ми дуже за цим скучили, і нам приємно, що ми маємо змогу долучитися до такого дійства.
Круто те, що в Миргороді, на Миргородщині є місце, де можна побути просто в селі, де можна відчути оцей от сільський, ну, вайб.
Гастрофестиваль «На гостини до родини» вкотре довів, що садиба родини Блонських стала не лише осередком смачної кухні та сімейної гостинності, а й важливим культурним та туристичним магнітом Миргородської громади. Тут поєднуються традиції й сучасні підходи до розвитку бізнесу, а також створюється простір, де кожен може відчути тепло, затишок і справжній український колорит.